В Олександрії на свята перебувало чотирнадцять школярів з Німеччини, які в рамках міжнародної програми учнівського обміну більше тижня працювали в колегіумі. Днями вони завітали на прийом до міського голови Степана Цапюка. Такі зустрічі стали традиційними для Олександрійського міського голови, учнів колегіуму, педагогів, в тому числі й гостей із Німеччини. Усі вони обов'язково зустрічаються з мером міста під час візиту кожної делегації. Цьогоріч усіх ледве вмістила мала зала Олександрійської міської ради. Степан Кирилович познайомився з іноземними гостями і провів їм короткий екскурс в історію нашого міста. Не обійшлося й без політики. Серед поїздок по Україні, запропонованих іноземним школярам, була поїздка й до столиці України. Тож німецькі школярі мали можливість воочію познайомитися з подіями на Майдані та на вулиці Грушевського. Про свої відчуття і враження вони розповіли Степану Цапюку. Степан Кирилович зазначив, що він, як міський голова, пишається співдружністю німецьких і олександрійських школярів, яку започаткував директор колегіуму Сергій Коваленко.
Мы горды тем, что даже не все областные центры, то есть города областного, областные центры э, не участвуют в этой программе. А мы, маленький город с красивым названием Александрия, участвуем в этой программе.
Und wir
Несмотря, что наша страна переживает э, такие трудные времена, в городе нашем спокойно и уютно. И вы это, наверное, заметили.
Усі члени делегації, за виключенням керівника, вперше в Олександрії, взагалі в Україні. Проживаючи в сім'ях своїх однолітків, вони знайомилися з побутом та традиціями нашого народу. На практиці вдосконалювали рідну й іноземну мову. Керівник групи Мартін Ціглер розповів про свої враження від перебування в Олександрії.
Also ähm, ich denke, für die Schüler war es ähm, am interessantesten, in den Familien zu leben.
Для учнів, я думаю, було найцікавіше жити в сім'ях українських.
Und das war auch die größte Herausforderung.
І це взагалі-то був, була, була гарна справа.
Ähm, und am Schulleben teilzunehmen.
Взяти участь в шкільному житті.
Aber ich glaube, am meisten Spaß hatten sie an den Ausflügen.
Але найбільше вони мали задоволення від поїздок, від екскурсій по Україні.
А також зазначив, що багато корисного досвіду українців візьме із собою в свою країну.
Also ich nehme auf jeden Fall mit, und das ist auch der Grund, weswegen ich den Austausch mache. Es ist mir ein persönliches Anliegen.
Я для себе особисто беру учнівський обмін як один із проєктів нашої подальшої співпраці, оскільки в Німеччині учні, зокрема наші, знають дуже і дуже мало про Україну, бо відносно невідома країна Україна для Німеччини. І, можливо, для когось з німецьких дітей це стане поштовхом для того, щоб вчити чи українську, чи російську, чи польську мову, оскільки в нас таких мов в школі ще немає.
Наприкінці зустрічі гості й олександрійці обмінялися сувенірами, зробили фото на згадку, а міського голову Степана Цапюка особисто запросили до Берліну. Він обіцяв подумати.